Діти, добрий день, добрий день. Малята, сьогодні ми з вами пограємо в музичну гру «Діти та ведмедик». Спочатку ми з вами будемо плескать в долоньки, потім тупать ніжкою, а потім плескать по колінцях. І зустрінемо ведмедика і будемо від нього тікати. Ось танцюють, як малята, і дівчатка, і хлоп'ята, ручками плесь та плесь, ручками плесь та плесь, ручками плесь та плесь, ручками плесь та плесь. Хто це мене розбудив? Де ті діти, що щойно бешкетували? А тут немає дітей. А хто ж це? Це собачки. Гав, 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 гав. Ну, то добре, піду ще посплю. Ось танцюють, як малята, і дівчатка, і хлоп'ята, ніжками туп та туп, ніжками туп та туп, ніжками туп та туп, ніжками туп та туп. Хто це мене знову розбудив? Де ті малята, що тут бешкетували? Та немає ніяких малят, це ми, кошенята. Няв-няв-няв. Ну, то добре, піду ще посплю трішки. Ось танцюють, як малята, і дівчатка, і хлоп'ята, по колінцях плесь та плесь, по колінцях плесь та плесь, по колінцях плесь та плесь, по колінцях плесь та плесь. Ну, все, малята, піймав я вас. Ану навтьоки від мене, швиденько.
Малята, ну що, сподобалася вам гра з ведмедиком? Гадаю, що сподобалась. А зараз до побачення!